Так, як я і обіцяла, хочу вам показати насіннячко, яке я у цьому році буду висаджувати. У мене вже росте розсада. Ось перці. У мене таких три ось лоточки. Далі отакі квіти. Це маргаритка. Ось. Підписано, маргаритку я висівала 13.01. І ще багато вже чого посіяла. Все, що я посіяла, я взяла ось такий у мене альбомчик, і все я сюди вкладаю насіння і підписую там бумажечку, коли я садила, коли воно всходить і як воно буде рости. Ось така меліса. Потім посіяла м'яту золотий ювілей, душицю, звичайно. Далі у мене тут із квітів ехінацея пурпурова, маргаритка суміш, оце ж вона тут у мене росте. Далі гвоздика. І оцю гвоздику дві, навіть три упаковочки я, ні, дві, поставила на стратифікацію у холодильник. Цю фіалку теж аквілегії висадила. Один пакетик, другий, третій, теж на стратифікацію в холодильник, навіть і четверта. Волошка у мене почала рости, але вона дуже сильно витягується, не знаю, що з неї вийде. Баклажан посадила, ось цей перчик, тикву на пробу, ще це дуже-дуже рано, але в мене там 5 насінин намочила, висадила. Томат, тут теж 5 насінинок, дуже мало, посадила. Огірок ще дуже рано садити, але я посадила там 3 штучки, нехай буде. Ось така цибуля, штутгартер, посіяла лобелію. Так, і все, що тут у мене далі немає нічого. А, пітунія біла, ось така. Все, далі тут все буде поповнюватись, дуже-дуже багато таких місць, куди що можна висівати. І сьогодні я покажу вам, як я буду висівати газанію. Такі дві пачечки купила, у одній суміш 5 штук насінин, у іншій просто тут 0,1 грам. Побачимо, розкриємо, скільки тут насінин і що воно за насіння. Далі цинерарію буду висаджувати скоро.
Ось такий пакетик взяла. Суницю знову хочу посадити, тому що я вже висаджувала, у мене не виходить, але я хочу поставити ці семена насіння на стратифікацію. Подивіться, що із них буде. Гравілат купила. Можливо, гравілат цей я висаджу одразу потім весною в ґрунт. Венідіум. Забрала останню пачечку у магазині. Ну, це в нашому магазині, можливо, ще в них там є, привезуть, але дуже така гарна картинка. Не знаю, як воно буде рости. Кореопсис жовтий, теж буду висівати у ґрунт. Люпин. Захотілося мені таких різнокольорових. Буду ґрунт висівати. Космея, це махрова, теж у ґрунт. Так, лаванду я посію на розсаду, це на неділі, ось скоро. Годецію, це мені присилала Тетяна з Києва влітку. Ось це ж треба посадити в ґрунт відразу. І що в мене тут є? І є отака іпомейка оранжевого, такого оранж глорі кольору. Теж буду висівати відразу у ґрунт. Ну і це ж не всі насіння. Ще у мене є на дачі там багатенько чого. Ось із помідорів є у мене ось такий низькорослий кібіць. Тут дуже-дуже мало насінин, по 5, по 4 штучки. Далі отакий мобіл низькорослий, низькорослий джина. От. Далі томат це високорослий, чорний, дуже полюбляю чорні томати. Помідор фітоус, такий фітофторостійкий. Далі дар Заволжя середньостиглий є в мене, санька. От, і помідор супер ранній. Так що ще є ось стільки насіння, не знаю, коли я буду куди висаджувати, але треба теж розсадою, бо я спробувала у минулому році посадити в ґрунт, то в мене вона, ця цибуля, не зійшла. Ну, трохи пізніше я його тоді її висаджу, знайду місце. А це у мене два клубеньки анемони. Ось я нещодавно купила, але зараз її зарано висаджувати, не знаю, чи висаджувати, чи ні, як ви мені порадите? Можливо, висадити? Ну, вона дуже-дуже любить ярке таке яскраве сонечко, і вона може потягнутися і тоді пропасти, не дуже квітнути гарно. Тоді треба її трішечки повременити з нею. Ну і ще у мене багато гірків, кукурудза, горошок, це я все не показую. Що я буду садити? Садити газанію, і я вирішила висаджувати в такі ось торфяні таблеточки. Ще у мене є таблеточки маленького розміру, ось такі. Це дуже-дуже маленькі. І є кокосові. Отакі. І їх треба залити кип'яточком. Так, все. Поки вони набухають, я трошки покажу вам ціни на останні свої насіння, котре я купила. Ось так. Насінини коштують десь 35, 40, 10, 20, 15, 10. Ось так от. Це всі. Тут можна подивитися по грамам, скільки вони зараз коштують. Дуже гарно піднімаються. Бистро, швидко. Так, ну тут зовсім треба їх добре-добре, щоб вони промочилися, щоб вони не були сухі усередині. Далі я їх складатиму ось так. І відкрию зараз насіння. Ось. Ну і якщо ще цю відкрити, тут вони вже не в такому флакончику, але у пакетику. Так, пакетик. Тут теж не дуже багато там їх. Зараз подивимося. Всі не буду висаджувати. Так. Можна ще покласти 3 штучки.
Ще що треба зробити, це між ці пустоти заповнити вермикулітом. Вермикуліт, він набирає влагу, потім її віддає, щоб вони не пересихали дуже. Треба оце все засипати, пересипати. Так, вони ще не висипаються. Так, щоб насіннячко взяти, ось треба змочувати водичкою, зробити луночки. Ось так викласти. Засипати зверху я не буду їх. Так, замочити трошки. Три. Так, мені ще треба 1, 2, 3, 4, 5 насінин. Так. 1, 2, 3, 4, 5. І засипати. Так, дуже-дуже акуратненько, акуратненько. От і все. Залишилось тепер закрити, підписати нашу тепличку і поставити у тепле і світле місце. Так, ось тут я принесла, поставила цей лоточок. Тут у мене вже ось багатенько чого стоїть. Знизу батарея. Вона гріє через ось цей отвір у підвіконні. І тут у мене також стоїть цибулька. Вона маленька, мілка, я й вирішила її на зелень посадити. І ось нещодавно теж посадила, вона вже ось почала трохи рости. Що у мене на балконі з'явилась ще одна тепличка. Ось так, із одного ящика, такий великий ящик один. Потім оці трубочки білі з-під поличок. Далі я туди проволокою зробила ось так.
А це двері. Оце тут на прищіпочках це двері. Там у мене зараз стоїть делосперма. Так, а на вулиці зараз плюс 5. Де він той градусник? О, плюс 5. Я ось сюди в лоточку перенесу зараз перчики свої. Поки що поставила ось таку свічечку. Теж саморобно зробила із бутилки алюмінієвої. І дивлюся, ось 10 градусів. Показує поки що. А тут аж 16. От як кому довіряти, якому градуснику, не зрозуміло. Отут зараз і поставимо. Тут щось показує, тут 10, а тут 25 чи 26 уже. Я нагріла грілочку. Так, поставлю її, тому що вона щось підтікає начебто. О, і все. Зараз покажу, які на сьогодні у мене перці. Оті засипала пісочком зверху. Пробую. Може, і ті засиплю, не знаю. Це так і в мене експериментую. Все, і от такий лоточок їх. І тут у мене маргаритка. Ось росте. Я її так чуть-чуть приоткрила в пакетику. Отак. Маленька поки що теж поставлю. Ну і все. Закрила. Ось так все плотненько, щільненько. І так буде у мене до вечора тепер стояти ця розсада. Далі розсада буде підростати, буде трошки теплішати. Буду наставляти вже далі більше. Ось цю другу тепличку і третю, і все. Більше у мене тепличок, парничків таких я не планую робити. Вистачить і цих, і немає куди їх ставити. Нехай у вас все росте, росте ваша розсада. Всім дякую, миру нам і до нових зустрічей.